З Аліекспресу до мене приїхав ліхтар від Philips. Але я не знаю, це, походу, не оригінальний Philips, тому що дуже багато китайських символів. Ліхтар сам невеликого розміру, дуже легкий і ось в такому прозорому корпусі. Сподобалося, що тут зарядка Type-C вже сучасна, а також, що цей шнурок, який дається, це саме кабельок Type-C-шний. Тому якщо десь загубили чи забули, то він завжди є з вами, щоб можна підзарядити цей ліхтар. Це прям вони круто придумали, такого я ще не бачив. І ще одна фішка цього ліхтаря, так це те, що він може блимати ось тут збоку, червоним або синім кольором. В темноті десь йдете і можете включити цей ліхтар, щоб показати, що ви тут йдете. А от такий режим включаєте, і люди подумають, що мусора їдуть. Я протестував цей ліхтар, і тут є три режими – максимальний, середній і мінімальний. Ну, коли він світить білим. На максимальному світить всього двадцять дві хвилини, на середньому година одинадцять і на мінімальному аж шістнадцять годин. Але в режимі мінімального світить воно прям дуже тускло, тому якщо прям взагалі ніде світла нема, то він може й допомогти. А так, такий собі режим. Тому точно скажу, що це підробка, тому що Philips фуфла не робить. І остання фішка в цьому ліхтарі, так це те, що тут є свисток. Ось тут знизу можна свиснути і буде чутно. Тому я навіть не знаю, це топ за свої сто п'ятдесят гривень чи не топ. А посилання на цей товар в шапці профілю. І поставте лайк.